Виконуємо завдання один практичної роботи один один два за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо презентацію, яку ми створювали під час виконання попередньої практичної роботи з іменем Домашня тваринка. Під час виконання завдання я буду використовувати редактор презентації PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. Перейдемо на другий слайд, виберемо ескіз слайду, і нам потрібно вставити сюди зображення. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення і в групі зображення відкриваємо список зображення. І ось тут, бачите, можна зразу вибрати зображення з інтернету, тобто, якщо у вас є підключений інтернет, ви потрібне зображення можете зразу знайти та вставити. Нам потрібне зображення кішки. Введемо кішка, натиснемо Enter для підтвердження. І зверніть увагу, ось тут стоїть прапорець тільки Creative Commons. Ті зображення, які мають дану ліцензію, можна вільно використовувати за посиланням на їх автора. Поставимо прапорець. Вам у завданні пропонується використовувати зображення з даною ліцензією. Та виберемо якісь зображення. Виділяємо, вставити. Збільшимо. Бачите, ось тут вже навіть дописало автоматично, яка є ліцензія. Якщо ж ви хочете спочатку знайти зображення в інтернеті, завантажити на комп'ютер. Давайте спробуємо, використовуючи пошуковик Google, перейдемо на вкладку зображення. То для того, щоб вибрати зображення з ліцензією Creative Commons, вибираємо інструменти, права на використання ліцензії Creative Commons. Ось так. Тепер його можна зберегти, наприклад, на комп'ютері, правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. У мене відкрилося ось таке вікно збереження файлу. Давайте я збережу на робочому столі. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки або Downloads, залежно від вибраної мови інтерфейсу. Ну і для того, щоб вставити з комп'ютера, вибираємо вставлення, знову зображення, тепер тільки цей пристрій. Вибираємо потрібне зображення, виділяємо вставити. Ось вставлено. Так, ну давайте я це вилучу клавішою Delete. Попередньо, нехай буде ось це. Зменшимо дане зображення, потягнувши за куточок. Бачимо, коли ми виділяємо зображення, з'являються ось такі маркери. Можна його і повернути. Ну, але давайте скористаємося стилем зображення. Коли ми виділяємо зображення, бачите, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Виберемо стиль зображення, натиснемо кнопку «Додатково», щоб побачити всі.
Давайте виберемо такий стиль. Повернемо. Ось тут текстовий блок потягнемо сюди, щоб текст був тільки ось тут. Перейдемо ще на вкладку «Формат зображення». Можемо змінити колір нашого контуру, межі, товщину, додати інші ефекти. Нехай буде ось так. Тепер збережемо дану презентацію, файл зберегти як, тому що ми зберігати будемо вже під іншим іменем. Вибираємо огляд. Знову зберігаємо в папці документи, тобто в тій самій папці зберігаємо з іменем домашня тваринка один. Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!